Друзі, усім привіт! Їхали ми з відрядження з Полтави і вирішили заїхати до невеличкого, ну, при дорозі магазин, там кафешка, магазин побуту, продуктовий кафешка. От. Значить, заходжу я до магазину і бачу, власник щось бігає, метушиться, за голову тримається, каже: "Ой Боже, таке горе, таке сталося". Я думаю, спитаю, що у вас сталося? Кажу: "Дядько, що у вас сталося? Чому бігаєте?" Він каже: "Та ото бачите, такі зараз ціни за світло прийшли, вся прибыль, що є, вся йде на погашення комуналки". І я думаю, запропонуємо допомогу. Кажу: "Дивіться, ми електромонтажна компанія, працюємо з 2007 року. Можемо вам встановити сонячні електростанції на кришу, і таким чином ви взагалі не будете платити за світло. Так, потрібно буде спершу внести кошти, але, по-перше, за світло платити не будете взагалі. По-друге, зможете ще отримувати прибуток. Одні плюси". Він каже: "Та я от щось туди-сюди думав, але поки що не знаю". Ну, хай поки він думає, а до чого я все це веду? До того, що якщо ви власник бізнесу або у вас є володіння домогосподарства, ми пропонуємо вам встановити сонячні електростанції будь-якої потужності. Ви зможете економити на світлі, тобто взагалі за нього не платити. Це перше. Друге, продавати залишок державі і отримувати кошти. Тому, якщо ви хочете економити, заробляти, пишіть, телефонуйте нам, з усім допоможемо.